Ніжніша від ночі, миліша від ранку, струнка й хороша, і вічно смутна, вся в білім убранні, вся в білім серпанку, вся в пір'ях лебідка, лебідка вона. І згадую казку-легенду про неї. Раз висохло озеро срібне до дна, і біла лебідка, біліша лілеї, прокинулась нагло від довгого сна і глянула вколо. Сіріє каміння, вмирають безсило стрункі камиші, і вирвалось дике, страшне голосіння з лебідки лілеї, з лілеї душі. І кажуть, що бідна лебідка блукає і озеро полі щоночі шука, як арфа, зачеплена вітром, зітхає, як біла снохода, сновія блука. О, бідна лебідка, ти глянула в очі, ти глянула в тихі озера мої.